Наша добра зимонька по землі гуляла, і сніжком біленького скрізь понамітала, одягнула шапочки зверху на ялинки, і сніжком присипала ягідки калинки, і сніжком.
Доброго ранку, дітки! Наша добра знайома зимонька продовжує гуляти та прикрашати все навкруг зимовою красою. А ви знали, що в зимоньки є один добрий друг та помічник? Без цього помічника не була б зимонька такою холодною та красивою. Сьогодні я вам хочу розповісти про цього чарівного помічника зими. Але спочатку послухайте загадку і спробуйте самостійно відгадати, про кого ми будемо сьогодні говорити. Хтось малює на вікні квіти, казочки чудні, вимальовує старанно він узори бездоганно. І коли ж таке буває, коли снігом замітає? Хто малює на вікні? Розкажіть но ви мені. Так, це мороз.
Привіт, малята! Я Морозенко Морозець, справжній майстер-малювець. Я малюю візерунки, дивовижні малюнки. Фарба в мене лиш одна, білосніжна, чарівна.
Морозець справжній чарівник, він вміє малювати дивовижні візерунки. Вам цікаво, як він це зробив? Зараз я вам розкажу про те, який він мороз. Давайте поглянемо на вікно і помилуємося чудовими візерунками, які зробив мороз. Послухайте, дітки, як же вони утворилися. На склі вікна залишалися маленькі крапельки води. До них доторкнувся мороз, і вони перетворилися на лід. Крапельки були різної форми, і тому на склі з'явилися різні візерунки. На що вам схожі ці візерунки? Мені деякі на пір'їнки, деякі на сніжинки, деякі на листочки. Кожен візерунок особливий і відрізняється один від іншого. Вам цікаво, де ще попрацював мороз?
Подивіться на калюжу. Мороз торкнувся води в калюжі, і вона перетворилася на лід. А ось ми біля річки. І що ми бачимо? Вода в річці біжить? Ні. А чому? Вона також перетворилася на лід. Ох, мороз, морозець! Морозець справжній чарівник. Він і ковзанку нам скував, і бурульки на даху створив, і щічки нам пощипав, і носики заморозив. Дітки, пропоную трішки зігрітися і потанцювати, бо від розмов про мороз стало трішки холодно.
Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички, теплі валянки у нас, шубки, рукавички.
А тепер прискоримося.
Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички, теплі валянки у нас, шубки, рукавички.
Потанцювали дітки, відпочили? А тепер давайте трішки пограємо. Я буду задавати вам запитання, а ви будете казати так чи ні. Якщо винести воду на вулицю в сильний мороз, вона замерзне? Так. Чи замерзне калюжа під час сильного морозу? Так. Чи замерзнуть ручки у діток, якщо вони вийдуть на прогулянку без рукавичок? Так, замерзнуть, молодці. На що перетвориться водичка, яка капає з даху під час сильного морозу? На бурульки, молодці, правильно. Дітки, з ким на занятті ми сьогодні познайомилися? Так, з чарівним помічником зимоньки, Морозом. Де Мороз малює свої візерунки? Так, на вікні. А що буде з водичкою, якщо винести її на вулицю в мороз? Так, вона замерзне. А що буде з нашими ручками, якщо ми підемо на прогулянку без рукавичок? Наші ручки змерзнуть. Тож, коли йдете на прогулянку, не забувайте тепленько одягатися. А наше заняття на сьогодні завершено. До побачення!
Зима, ой зима, наша зимонька зима, у таночку закружляла, всюди снігу намела.